Всіх місцевих зібрали до підвалу школи.
Саме більше було страшно за малечу.
Я дуже переживаю за те, щоб ми не перетворились на сумну націю.
Те, що зробити найпростіше, це зібрати друзів, робити толоки і разом прибирати.
Ми разом з Дімою почали Repair Together.
Ми не можемо назвати це вечіркою.
Як відреагує громадськість?
Ми хочемо кайфувати, проте з великою користю.
Друзі, ми нарешті підключили електроніку.
Ні, ні, ви що, вас там всі ждуть, ні.
До війни я протягом 13 років працював у сфері IT на різних посадах, а також протягом 7 років в мене був власний IT-бізнес. Останні 3 роки я працював здебільшого у німецьких стартапах. Ну, звісно, відбулася переоцінка цінностей. Я покинув свою дуже класну роботу, тому що я не бачу сенсу працювати зараз у німецькому стартапі, незважаючи на те, що проєкт, в принципі, соціально корисний. Але це не зрівнянні речі із війною і життям моїх співгромадян і моєї країни. І я повернувся до Києва, і я постійно шукав, чим би я міг зайнятися, що було б корисним. Тому що, звісно, як і дуже багато людей, я відчував певне почуття провини.
Ми разом з Дімою почали Repair Together. Від початку, взагалі, типу, я створив такий чатик на свій день народження. У мене день народження 23 лютого. Я створив чатик, назвав його «Вторгнення». Ну, тоді було ще дуже багато жартів, чи буде вторгнення, чи ні. Я пожартував на цей рахунок. І запросив дуже багато людей до себе на день народження, на вечірку, яка мала відбутися 25 лютого. І в цьому чатику є Діма, є і Даша, і дуже багато моїх друзів. І оскільки відбулось справжнє вторгнення, а вечірки не відбулось, чатик все ще живий, і він просто з чатику дня народження перетворився на чатик про війну. І в якийсь момент Діма до мене прийшов і сказав: може, спробуємо типу, щось зробити? То давай з'їздимо в село і глянемо, ну, можливо, у нас є можливість хоча б декільком сім'ям якось допомогти. І я сказав: окей, давай, поїхали.
Просто ми вирішили поїхати у напрямку Чернігова і подивитися, що відбувається після деокупації Чернігівської, Київської та Сумської області. Ми зрозуміли, що Київська область дуже і так у фокусі уваги. У нас було відчуття, що в Чернігівській області все виглядає набагато гірше. І коли ми сюди приїхали, ми побачили, що кожен п'ятий будинок зруйнований вщент і немає абсолютно неушкоджених будинків. Ми зрозуміли, що своїми власними силами ми могли б розпочати із ремонту будівель дрібного, тобто вставити скло у вікна, поремонтувати дах, зробити внутрішній ремонт оздоблювальний. А паралельно із цим ми зрозуміли, що те, що зробити найпростіше, це зібрати друзів та друзів друзів і приїжджати сюди за стародавнім звичаєм, робити толоки і разом прибирати.
Я думаю, наразі в Україні це дуже актуально. Нам треба збиратись, ось так їздити, бо якщо не ми, то хто?
Це гарна справа, це корисно, це треба людям, це треба нам. І я вважаю, що ми допомагаємо одне одному.
Ми знаходимося у селищі Ягідне Чернігівської області, Іванівська громада. Загалом селище Ягідне перебувало під окупацією протягом 26 днів. Всіх місцевих зібрали до підвалу школи, і 300 людей тримали там протягом 26 днів. Щоб ви розуміли, площа там, ну, мабуть, метрів 130 квадратних. 15 похилих людей там померло через невимовні умови вентиляції. Що є нашою місією? Тому що ми багато поспілкувалися із людьми, які у різних ініціативах брали участь, і стало очевидно, що волонтерство має стати чимось дуже тривалим для людей, тому що дуже багато, на жаль, всього розтрощено і дуже багато роботи. І щоб ми всі могли якось відновити Україну, нам реально треба працювати дуже багато. А щоб це було реальним, треба зробити так, щоб для молоді волонтерство було цікавим, розважальним, культурним. А так як велика частина, значна частина нашої команди у минулому достатньо часто тусувалася, брала участь у вечірках, дехто діджей, ми всі полюбляємо техномузику, ходили по клубам, стало зрозуміло, що якщо ми об'єднаємо два цих напрямки, то це може щось бути дуже цікавим і дуже привабливим. Не таким, що ось, типу, є певне волонтерство, де ти приходиш і дуже багато працюєш, а щось таке, де ти можеш і попрацювати, і розважитись, сфокусувати свої думки на інших речах. І ми організували першу рейв-толоку, запросили тільки наших друзів. Не було ніякої преси, тому що ми хотіли проекспериментувати, побачити, як це у нас відбудеться, по-перше, і по-друге, як відреагує громадськість. Тому що для нас тоді було очевидно, що, в принципі, є певний бан на веселі події. І в нас було відчуття, що спільнота може цього не сприйняти, але ніяких скандалів не було. Ми отримали дуже багато схвальних відгуків з усіх сторін. Друзі, під час війни мало гарних новин, але в нас вони є. Ми нарешті підключили електроніку. Загалом всіх вітаю на нашій другій прибиральному перформансі. І ми нарешті можемо почати. Декілька слів про організаторів. Це Сашко, наш директор по звуку і по взагалі наш найголовніший креативщик. Даша відповідає за сьогоднішній лайнап. Андрій, Таня за організаційні питання. І ще десь є Віка, вона теж відповідає за організаційні питання. Зараз ми беремо рукавички і беремо інструмент, і ми всі рушаємо туди прибирати.
Ти чув, які мотиви замутили рухай? Своїм тілом кажуть нервові клітини вуха. Побачили яскраву картину, червона рідина запалала в жилах кожної людини. Everybody хоче чути кайф по радіо, щоб від музики шаленіло кардіо, в Нарнію, потрапити під саксофона партію або попити чаю на балконі, чуєш?
Наскільки я знаю, це будинок культури, який побудували у 70-х роках. Це дійсно був культурний центр і такий спільнотоорганізовуючий центр, надзвичайно важливий для місцевих. І навіть в останні роки він дійсно функціонував. Будинок складається із декількох кімнат і також спортивного залу, що розташований трошечки збоку там.
Це Роман.
Завідувач цього будинку культури, який згорів від російських окупантів. Село невеличке, 5 вулиць. Є діти, які завжди сюди ходили. Є люди, які завжди ходили до цього клубу на концерти. Але я вдячний в першу чергу волонтерам, які нам зараз допомагають в цей тяжкий час. Своєю добротою, своєю працею вони показують, що ми сильні і не залишаємо один одного в біді. Під час окупації ми залишилися з родиною на місці проживання. Попали ми в цей підвал, нас силою забрали. Окупанти завели. Дитині тоді виповнилось 6 місяців. Дуже важко переживали це все. Бачили, як все горить навкруги, бачили, як руйнується село. І жили одним днем в той час. Але прийшов час, і, може, нам пощастило, що ми вийшли живими із цього пекла. Саме більше було страшно за малечу, тому що вона на це не заслуговує. Я сподіваюся, що дитина не буде пам'ятати цього жаху, цього страхіття і буде жити щасливо в щасливій Україні. Любить музику. От зараз музика грає, коли працюють волонтери, у неї все, вона вже там. Так що я дуже вдячний, що є люди, які допомагають чим можуть.
Прокидатися не хочу, поки спить весь світ.
Козацького роду немає переводу. І та же саме в Україні. Україна переможе, вона сильна, вона дуже сильна.
Це наш улюблений тракторист. Він з нами був на всіх заходах, це вже восьмий раз. Да, це місцевий, але вони працюють безкоштовно. Сьогодні до нас приїхало близько 200 волонтерів. Ми привезли 3 автобуси і ще, я думаю, десь 10-15 автівок, які приїхали. На нашому заході близько 25 іноземців. Вони також, починаючи з другого івенту, до нас доєднуються. Це люди із абсолютно різних країн, загалом західні країни, тобто це сьогодні Канада, США, Німеччина, Польща. І в нас є такі міжнародні волонтери, які постійно з нами їздять.
I'm a Ukrainian Canadian. I'm 30 years old. Well, I'm fifth generation in Canada. I decided to come to Ukraine when the war started and try to help as much as I can at the Ukrainians' time of need.
So that is my mission here in Ukraine at the moment.
So my name is Mark Carey, and I'm 55 years old. I'm from Arizona in the United States, in a little town about 2 hours north of Phoenix up in the mountains. When I was here the first time, I met a guy on the internet named Brett Drozd, and he's inside. He's from Canada. So I met Brett over the internet, and this is the first time we've actually ever met in person. So while every time I go home, I always prepare about what I'm going to do the next time I come. And so he asked, I saw him post this on Instagram last time he was here with this group, Repair Together. And so I said, hey, I would like to do that when I come out, if I'm able to next time. So I talked to him the other day, and he put me in on the Telegram, and I said, this looks great. And I watched videos from the first time that they went out, and I said, I would love to do that. And I've studied Soviet politics, international relations in college. I took a little Russian. I kind of understand the dynamic. And Russia has always been the enemy to me of freedom everywhere. So I grew up like that. And even when the Soviet Union fell, I still knew that they weren't going to change, I guess what I was going to say. And I've studied a lot of history of Eastern Europe, of Ukraine, of the Ukrainian people and culture. And I believe in the country. And I think you have a lot of potential here to be just like the best that you can possibly be. Everybody here is incredibly welcoming. Obviously this is a stressful time for everybody, but the spirit of the country and the morale of the people and just the positive attitude that I see everywhere I go is very motivating for me.
The power of Ukraine is the people. The people are so strong and resilient, and they love their country, and they will never give in to a threat from an outsider. So it's very inspiring to see a country of people come so close together on a common goal and a common initiative to create a better and free Ukraine, to free Ukraine from Russian aggression and from outside influence, and to become the great country that Ukraine really can be, because that's what Ukrainians want.
I know a little bit about the Russian military. It didn't surprise me as much as maybe somebody else, but if the aid continues to flow in, the weapons continue to flow in, and the trainers continue to do the job, and Ukrainians don't quit, and the West doesn't quit, there's no reason why you won't win. And that's going to be a great day for the whole world, really.
Thank you very much.
Yeah.
You're great.
Feel like you a hero in our
No, well, I appreciate that. I'm just a guy with a lot of free time and just a passion for freedom. It's pretty much it.
And you spent your free time for our victory.
Yeah.
We so appreciate it and respect people as you.
Yeah. Yeah. No, it's, well, I appreciate it. All right.
Чому це для нас важливо? Тому що в нас є мрія зробити інтернаціональну спільноту молодих людей, які будуть об'єднуватись своїми цінностями і будуть готові мобілізуватися У разі великих катастроф по всьому світу. Тому що ми бачимо, що ми живемо в дуже непростий час. Ще 2 роки тому почалась корона, зараз глобальна війна, і хто знає, що відбуватиметься.
Ти чув, які мотиви замутили, рухай. Своїм тілом кажуть нервові клітини вуха. Побачили яскраву картину, червона рідина запалала в жилах кожної людини.
По-перше, наше ком'юніті об'єднує людей, у яких спільне бачення того, що зараз під час таких історичних подій ти не можеш сидіти вдома і просто дивитись телефон. Ти маєш чимось якось робити свій вклад. Якщо ти не на фронті, і якщо в тебе робота, це окей, це нормально. Але є вихідні, і на вихідні ти можеш поїхати і також допомагати, і отримати задоволення. Тому в першу чергу це про таке от ком'юніті людей, які відчувають те саме, що відчуваємо ми. А по-друге, це про людей, які відчувають, що цінності, які зараз виборюються Україною як суспільством, ці цінності свобода, демократія, права людини, оце все, це найважливіші речі для нас. Ми відчуваємо це дуже гостро і вважаємо, що ми маємо прямо, прямо зараз змінювати суспільство. Ми маємо на нього впливати, ми маємо давати їм приклад. Ми маємо навчати людей, що рівність – це окей, що ти можеш приїхати на толоку і бути геєм, ти можеш бути ким завгодно. Головне, щоб ти хотів допомагати людям. От це найважливіше в першу чергу. В цьому наша відмінність від Росії. Це по-любому. І ми хочемо кричати про це. Ми хочемо прям пропагувати здоровий глузд. Це дуже важливо.
Можливо, те, що я працюю із друзями і з однодумцями, мене напитує енергією.
Ми готуємо, сьогодні буде борщ. Пісний веганський борщ. Український. Український пісний веганський борщ.
Everybody хоче чути кайф по радіо, щоб від музики шаленіло кардіо, в Нарнію, потрапити під саксофона партію або попити чаю на балконі, чуєш?
Це мені нагадує часи, коли не було війни, коли все було добре, коли люди були відкриті, ну, як і зараз, і ми вміли відпочивати. Я дуже переживаю за те, щоб ми в якийсь момент не перетворились на сумну націю. Я дуже цього не хочу.
Всі ми переживаємо посттравматичний стрес, І що набагато корисніше для України будуть, можливо, трошечки більш здорові люди, які будуть постійно працювати на відбудову України, аніж люди у депресії, які будуть сидіти у себе вдома.
Там же була ця сіточкою, щоб можна було салат.
На початку ми їздили саме у Репейра, були одноденні поїздки. От, і мені хотілося якось більше, ну, більше чогось робити. Ми там з іншими волонтерами подивилися, що, в принципі, така допомога, вона затребувана, ну, вона потрібна і в Київській області, є багато місць, де, ну, треба от фізична саме допомога така. Стало питання, як туди добиратись. А у мого дяді стояв цей бус без діла. Ну і все, в принципі, я дяді кажу, що може бус, він каже, бери. Я його взяла і буквально десь в той час почались вже ремонти. Ну, тобто у Репейра у них вже є ще деяким сім'ям вони допомагали з ремонтами. І тоді треба було возити будматеріали. От, я допомогла з цим, і потім воно якось пішло, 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 пішло. О, от наша іменинниця. О, вона щось вже. Ми затримались. Так, ну що, їдемо?
Що? Вареник, а куди вже ніч?
Чого? Ні, ні, ви що, вас там всі ждуть, ні. Да.
Огурчики, огурчики, осе це саме.
Огурчики. Огурчики.
Це дівчата і діти з великої букви. Коли приїхали у наше село допомагати нам усім на світі все. Я поняла душою і тілом, що це мої діти. Я стала варенички. Пошла перша клубничка, пошла перша ягодка там якаясь і все. Я давай варенички лепить. І привозить просто до церкви. Привозить просто до церкви і пригощать їх, і все.
Угу.
А мені більш нічого не треба. А як хто скаже, що вареничок хороший, так у мене крила ростуть і все на світі, все. Я готова сутками сидіти, лепити їх і все.
О, Господи. А ви коли тут останній раз були?
А мене прошлый год було день народження, чуєш, Маринка? Так ми в ту бесідку сняли, у тую на озері, на воді, чуєш?
А, ви тут. Ага.
І ми так хорошо посиділи, плавали тут таке все на світі. Да, Маринка.
Да, ми теж поплаваємо сьогодні тут.
Я тут таки 22 роки проробила.
Ну.
22 роки. І внучку своїх вожу, і все. У той бесідці в другій ми були.
О, це наші.
Кращим людям.
Добре.
О,
Що у вас там іменини були, да?
О, спасибо.
Вітаю вас. Як настрій?
Що, потихеньку живемо і все.
Вареники робите?
Да, і вареники, і ліпимо, все ждали, ждали вас із 6 часов. Думали, приїдуть, і подружка прийшла.
ми задержались.
Подружка вдрізала. Ну, я кажу, їдь, як хочеш, а я їду.
О, дивіться.
Бажання!
Яке ви бажання загадали?
Не можна розповідати.
Миру, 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 саме головне миру, дід, миру всьому миру.
Все, ну не плачте. Сьогодні день народження, не
Да, не
Да.
сьогодні, але сьогодні святкуємо знову,
плачте.
Спасибо.
тому все буде добре.
Давайте ми вам бажаємо, щоб ви плакали відтепер лише від радості.
Спасибо.
А тепер ідемо святкувати!
Ментальність наших людей змінюється, що ми реально можемо об'єднуватись навколо класних цінностей, і я бачу результат своєї роботи. Я дуже сподіваюся, це перетвориться на цілий рух людей, які будуть постійно займатися відновленням України. Тому що ми сильна нація.